Світовий та європейські рекорди, чотири золотих та срібна медалі. Чемпіонка світу з плавання серед спортсменів з обмеженими можливостями Наталя Прологаєва серйозно тренується лише три роки.
Шла, мне тяжело было, шла, мне и здоровье немножко не позволяло. Э, Тем не менее, пробились, добились. Дай Бог, чтобы и дальше так продолжалось.
У спорті Наталя розраховує лише на власні сили. У житті ж, каже, через специфічний стан без допомоги не обійтися. Два роки тому на складну операцію на спині їй знадобилося дванадцять з половиною тисяч гривень. Грошима допоміг Лозовський ковальсько-механічний завод. Президент індустріальної групи ОПЕК каже, підтримувати інших – соціальний обов'язок компанії. Допомагають не лише Наталі, спонсують хокейний клуб «Харків» та тенісний клуб «Харп».
У каждого человека всегда есть шанс, если есть желание, воля, и он поставил перед собой цели и достиг их, меня охватывает чувство глубокой гордости за наш завод, который помог, за этого геройского человека, Наташу, за город Лозовую, за Украину. Особенно, знаете, трепетно было, когда она говорила, что она испытывала, когда играли гимн Украины в Голландии, и она получала золотые медали. Это здорово, что у нас это получилось вместе с ней.
Попереду у Наталі підготовка до Олімпіади, яка відбудеться за два роки. Тим часом трудовий колектив Лозівського ковальсько-механічного заводу готує лист до губернатора з проханням відзначити спортсменку урядовою нагородою. Анна Черевнова, агентство телевидения «Новости».